Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. В цьому відео я би хотіла з вами поговорити про групу в Телеграм Мисливці за скарбами з великими серцями, про наш проєкт розповісти і показати, які є предмети в подарунок для соціально незахищеного прошарку населення України. Пропоную провести відео в такому форматі, я буду розповідати і одразу показувати, що є в подарунок. Так що всі предмети, які ви бачите тут на столі, вони всі на подарунок. Почну, напевне, з цілей створення групи взагалі, як все починалося. Наша спільнота «Мисливці за скарбами з великими серцями». Відео розпаковка, не буду так показувати. Так. Відео розпаковка. Ну, та покупки з барахолок я отримувала під відео дуже сумні, де це навіть, м'яко скажемо так, коментарі, що люди залишились всього із-за війни, теж любили дуже ем, збирати, що їм подобається радянський посуд, і що залишилось, як то кажуть, без нічого, то не можете продовжувати, бо і ні за що купувати, і нікуди це все купувати. І мені захотілося допомогти таким людям, які писали, що все забрала війна. Це з чого все почалось. Хоча я розумію, що в нас взагалі не захищені люди, тому я потім зрозуміла, що потрібно допомагати не тільки переселенцям, а й взагалі тим, хто в цьому потребує, льготному прошарку населення України. Я людина прийшла з бізнесу, ну я і є зараз з бізнесу, <laughs> я працюю в бізнесі, тому я дію. Я не тільки там щось хочу, мрію, але я одразу дію. І я вирішила створити таку групу, в якій зможуть дарувати дві тарілочки такі гарні, місочки, в якій зможуть люба людина, в якій є якийсь посуд, їй не потрібний, може подарувати і розмістити це фото в групі. Ну, взагалі, от спочатку як все, да, от, вирішила створити групу, щоб дарували там безкоштовно. І спершу, з чого я почала взагалі, ну, я запитала у своїх постачальників краси, і зараз я кажу про тих людей, хто займається професійно продажем вінтажу. Це зараз річ йде не про любителів, які, знаєте, там щось продадуть раз в місяць, там, щоб якесь там своє, своє з колекції. Це я кажу про комісійні магазини. Мене, до речі, мене всі мої постачальники краси підтримали. На словах, більш того, обіцяли провести, бо це якраз був жовтень, ну, кінець, знаєте, року, що обіцяли провести інвентаризацію. І все, що там залишилось, що не продалось, Переслати мені. Я, в свою чергу, купила номер телефону спеціально, спеціально для підпроєкт, тому що я розділяю особисте життя. І створила групу в Телеграм, відкрила рахунок картковий в Монобанку. Групу назвала так, як і канал. І я хочу пояснити, це для того зробилося, що це ніяка не реклама мого каналу. Зовсім. Я просто знала, що, хоча в мене не так багато підписників, але на той час десь, може, було п'ятсот. Але я розуміла, що багато все одно, хто не підписується, але дивляться мої відео і знає взагалі про хто такі там, про що йдеться мова. То я це зробила для того, щоб в нас швидко було знайти в тому же Телеграмі. І потім я вже думала, коли там все вийде, все вийде, я розділю окремо під спілкування, ну, там для каналу, да, група для спілкування і група окрема для благодійності, там, де тільки буде виставлятися фото на подарунок. Ну, група така, щоб для розуміння, на кшталт о ел ікс подарую. Задумка була така. От я думаю, що з цього, з цього треба, потрібно почати. Що і всі, хто захоче подарувати непотрібний йому посуд, неважливо, який. Це може бути предмети інтер'єру, там, вази, наприклад. Тобто це річ йшла не тільки про комісійні магазини. Взагалі через групу можуть продавати всі, і фізичні особи, і, там, і ФОПи. Ну, то взагалі, то я ж кажу, ну, як о ел ікс. Що там розміщають фото, пишуть, немає значення, кому подарувати, можуть як написати, що кому завгодно, не тільки льготному прошарку населення. От таких, до речі, тарілочок три. Оце місочки такі. Може, десь вони, ну, не в колекційному стані, але для користування, я вважаю, що гарно зберіглись. І, наприклад, фото розміщають на подарунок і підписують, там, що це чи переселенцям, чи багатодітним сім'ям, ну, кого хочуть підтримати, ну, в цей да, в даний момент. Да? І е, розміщають фото в групі, пишуть, для кого призначений. Це перший, це я зараз розповідаю про перший вид, благо-, ну, називаємо так, це я не знаю, як по-іншому, вид благодійників. А другий вид благодійників – це ті люди, які поповнювали картку для пересилки посилок. І правила групи я закріпила в шапці, скажімо так, групи. І, в принципі, якщо б все було, як от я задумала з самого початку, то воно би працювало. Працювало. Ну, почнемо з того, з того, що... А, ну, отримано, спочатку задум був такий, щоб сплачувати посилки тільки переселенцям, ну, а там я вже думала, як піде, тому що, ну, на початку заснування групи, ну, важко було, знаєте, теж якось розуміти, як воно буде далі, знаєте, це ж таке. Щось планувати було важко. Спочатку так планувала, що будуть заходити кошти від других, другого виду благодійників. Тут, на жаль, немає кришечки цукорниці, але взагалі це новий, новий сервіз кавовий, що дістався мені від свекрухи, то це я свій сервіз дарую всім льготникам. І що можна сказати ще про посилки? Ну, наприклад, на початку, да? Тобто, якби сплачувати посилки тільки для переселенців. Ну, а там вже думала, буде, буду бачити. І ви знаєте, щось одразу пішло не так. Ну, по-перше, я розуміла, що склад групи коливається десь в межах до тридцяти осіб. Дуже гарний чайничок, але жаль, тут на носику. Але ви знаєте, якщо отак от поставити, хто любить колекціонувати, да, цей під полов'яним такий, подивіться, який розпис гарний, то дуже гарний чайничок. Ну, їм можна користуватись. Ну, просто хто, кому не заважає ця зачіпка. Скольчик цей. І ви знаєте, я зрозуміла, що, ну, в принципі, це так і було задумано, що людина там заходить в групу і виходить. Наприклад, зайшла, якщо щось їй потрібно, подивилася, які фото розміщаю, там, якщо не потрібно, вийшла. Але, розумієте, я почала розуміти, що, вибачте за таку тавтологію, я просто е, почала розуміти, що люди деякі заходять і бачать, що мало е, учасників в групі. І думають, що це щось не те, щось, ну, дуже мало людей, тридцять там осіб, то і виходять. І більшість, більшість в складі учасників групи – це підписники з мого ютуб каналу. Я, до речі, хочу, користуючись можливістю, хотіла подякувати, бо ці люди підтримують мій проєкт, ну, наш проєкт, він вже наш. З самого початку, тож одразу приєднались до групи, І ми там спілкуємось. Поки я ж кажу, поки я не розділяю, ми там спілкуємось. Може, не кожен день, тому що немає часу, на жаль, за роботу, але я дуже хотіла їм подякувати всім, всім, всім учасникам групи. І, по-друге, скажу вам чесно, що всього декілька постачальників виконали свої обіцянки. Я обов'язково про них розкажу. За весь період роботи групи, приблизно це два з половиною місяці, да, було надано от, подарунків для переселенців від двох постачальників. Від двох блогерів з YouTube каналу, до речі, було розміщено фото, які дівчата пропонували в подарунок. Треба обов'язково підтримати благодійників підпискою. Це дівчата дуже гарні канали «Порцеляна то кохання» і Sunny Side Lviv. Я вважаю, що люди з великим серцем, тож, дівчатка, успіхів вам у всьому в житті. І посилання на канал надам під відео. Дійсно, люди з великим серцем. І на картку Монобанка було перераховано внески від двох благодійників. Дівчатка знову члени нашої групи на доставку посилок переселенцям. І щира їм подяка та низький уклін. І ще мені писали, що... Ну, ще мені написала моя підписниця Viber, просила картку Приват, бо їй зручніше перераховувати на Приват, але я сказала, що просто немає потреби. Немає потреби, тому що <laughs> не було бажаючих отримувати посилки. Розумієте, у нас яка проблема? Ми шукаємо, кому подарувати посуд. І задумка, задумка була взагалі в чому? Бо можна ж в будь-якому місці відвести посуд в центр підтримки, соціальної допомоги, в кожному районі. Ну, це я про Київ кажу. Ну, от ми, наша сім'я, одяг так завжди відвозимо, збираємо, а потім відвозимо в центр, дивимось там, чи в якому стані, чи можна, що, бо ви ж розумієте, що і центр переселенців є. У нас, ну, я, я про це, я про Київ кажу. Я думаю, що в кожному місті, місті є. І, але ж мені, яка була задумка? Мені хотілося дарувати саме тим, хто любить посуд. Тим паче посуд радянських часів, погодьтесь, це специфічний посуд, його не всі люблять. А з початку війни у деяких українців ще й відразу викликає. І я їх розумію. Чесно вам скажу, в мене так само з радянською символікою, навіть це якось на посуді теж відбилось. Я просто не купую посуд з радянською символікою. Я... І тому я не хотіла, щоб хтось його викинув, розумієте? Я можу підвести, наприклад, там якийсь центр, його просто викинуть. Ну, так я його сама можу викинути, викинути, тож навіщо кудись його відвозити? Ну, резюме.
Було відправлено за весь час роботи, ну, двадцять два з половиною місяця, так, спільноти нашої, за весь час роботи спільноти чотири посилки. Одна посилка за рахунок фонду переселенців, переселе-, ну, а, до речі, друга за рахунок отримувача людина, хоча теж в неї була і довідка підтвердження, що переселенець, але виявила бажання сама сплатити, ну, це було її бажання. Третю посилку я відправила за мій, ну, за свій рахунок, просто захотіла прийняти участь просто, ну, саме, ну, особисто. Четверту посилку я підвезла, бо людина тимчасово проживає в Києві і переселенець. І які я бачу проблему, якщо я хочу озвучити? Проблема в тому, що постачальники не захотіли приймати участь, тому що мій ютуб канал не розкручений, мало підписників та переглядів для їх розуміння. Деякі люди це писали мені відкритим текстом. Я, якщо чесно, була вражена, ну, вражена, тому що ми ж про благодійність, <laughs> ну, то взагалі. Ем, тобто згадка про таких благодійників для них була би цікава, якщо б мій канал був більш популярний. Ну, потім в мене взагалі, якщо чесно, почали портитися відносини з постачальниками. Наприклад, з одним продавцем я чекала посилку два тижні, і коли попросила, ну, чи відправити, чи повернути мені кошти, я таке, <laughs> ну, я прочитала, ну, яка я невдячна, бо мені скільки відправили, а в нього тут проблеми, я не йду йому на зустріч. Ну, по-перше, про проблеми я його взагалі чула перший раз, а по-друге, я навіть не, не виставляла той жах, що він мені передав, бо це ж просто, ну, переселенці, це ж не значить бомжи. Ну, таке, знаєте, було враження, що просто, ну, ну, чесно кажучи, просто битий посуд. Ну, ну, кошмар. Просто, а, там якісь ще речі з плямами, ну, мені було взагалі, я була така шокована. Ну, і потім я взагалі зрозуміла, що, знаєте, ну, а мені ще треба було за це сплачувати, за доставку, ну, за цей жах, розумієте? Ну, я сплачувала свої особисті кошти, ну, я зараз не про це, це не за рахунок фонду, але я потім зрозуміла, що люди, які обіцяли, почали, ну, от обіцяли на початок, на початку проєкту, поч-, просто почали з'їжджати. Тож, який я зробила висновок? З вами ділюсь. Ну, варто було спробувати, я не жалкую. Я взагалі мало чому в своєму житті жалкую, бо я доросла людина, я приймаю рішення сама. Ніхто на мене там нічого не цей, як то кажуть. І що... І я дуже рада, що я чим могла допомогти. Я дуже гарні, ну, взагалі-то і просто, знаєте, от я зрозуміла, що а знову таки, що люди не хоч, не хочуть. Там, ну, спочатку я думала, що може там якесь буду фото робити, що там отримали, там за рахунок спільноти. Да? Але знаєте, якщо люди опиняються в такому становищі, це взагалі не про рекламу.
Я, я не знаю, як мені донести було, якщо чесно, благодійникам, ну, от тим, хто передавав, от, ну, я, ну, планував передавати, да, предмети на подарунки, ну, подарунки для переселенців. Ну, як можна, я чесно вам скажу, ну, як можна було, ну, я не знаю, просити е, людину, яка все втратила, там, передати, там, передала там я якусь вазу, чи там, та, там якийсь глек, просити, щоб вона з ним... Ну, я навіть, якщо чесно, мене навіть язик не повернув. Ну, я, я нічого нікого не просила. І я завжди, от я завжди буду допомагати, бо благодійність – це взагалі, якщо так розбиратися, в першу чергу це поміч самому собі. Це в першу чергу. Коли ти допомагаєш іншим, ти духовно ростеш. По-друге, це, я вважаю, це риса цивілізованого світу. Це меценатство. Ну, згадайте, ну, от як, як раніше було, я не знаю, чому це, це все якось так, знаєте. <laughs> Поміч тому, хто потребує. Це ступінь розвитку країни. І чим більше буде людей, які будуть займатися благодійністю, будуть допомагати людям, які потребують, тим буде вищий ступінь. Наша ненька, наша ненька буде, як то кажуть, не просто на словах, там, йти там в Європу, а вона буде дійсно цивілізована країна. І хоча на сьогодні спільнота наша в кризі, я визнаю це. Я вирішила закрити проєкт в тому вигляді, в якому він був, в якому він був раніше. Я більше нікого нічого просити не буду. Я буду розраховувати тільки на себе. Групу я поки не згортаю, бо для мене це класне спілкування з однодумцями. Я чесно, просто навіть жалкую, що в мене немає часу. Мені б захотілося б більше робити для групи. Якщо вже нікого не буде бажаючих там залишатися в групі, тоді закрию. А подарунки для переселенців та е, ну, грошей на доставку я вже ні в кого просити не буду. Я просто буду розраховувати тільки на себе. От після відео, якщо буде в когось бажання, от вибирайте собі подарунок, якщо ви відноситесь, да, до льготного прошарку населення, то от що, скільки вистачить грошей, коштів на карті, стільки і відправлю безкоштовно. Ну, до речі, нагадаю, що відправляю всім, хто потребує вразливому прошарку населення України, самі предмети безкоштовно. А для переселенців ще й доставка безкоштовна. І треба буде тільки підтвердити фото на Viber чи в Telegram, що ви відноситесь до цієї соціальної групи населення. Ну, вибачте, я це роблю тільки для того, щоб просто не було ніякогось обману, щоб дійсно допомагати, хто в цьому потребує. І мені не важливо, якщо потім цей подарунок продадуть. Це вже, як то кажуть, ну, мені головне, щоб не викинули. <laughs> Я, в принципі, з цією ідеєю все відео, що хочу донести. Ну і ще проблема багатьох постачальників, мені здається, в тому, що вони думали, що безкоштовний посуд мені потрібен для контенту каналу. Ні, не потрібен. Ви ж самі бачите, це перше відео подарунків. Більше того, я вам скажу, що у мене на пару місяців розписані теми відео для мого каналу. У мене немає часу знімати за основною роботи.
Тож я ніколи не розпочинала би діяльність спільноти сама. Ну, якщо б я знала, що це все ляже на мої плечі, просто немає фізичного часу. І ще проблема зберігання, бо я проживаю в квартирі, ну, розумієте, да? Ну, де, ну, да, от я можу там, етажерка в мене для квітів, от, <laughs> там стоїть посуд для переселенців, але ж більше, ну, більше немає, просто місця. І в висновку. Ще хотіла б додати, що я і надалі буду дарувати посуд в групі, але вже свій особистий, чи буду купувати на барахолках спеціально гарний, не, недорогі якісь. От річ іде от про такі недорогі речі. Але гарні. Ну, я буду намагатися якісь такі вибирати. Тож, якщо ви любите посуд радянських часів, підпадаєте під визначення льготного прошарку населення України, а це багатодітні сім'ї. Давайте проговоримо про от кого я маю на увазі. Да? Це багатодітні сім'ї. І люди з інвалідністю, і люди, які доглядають за хворою людиною і не можуть повноцінно працювати, як їм заробляти кошти, якщо в них хвора людина на руках. Це і учасники бойових дій, і переселенці, і люди похилого віку, бо пенсія в Україні поки така низька, що і слів немає. Звертайтесь, чи до мене особисто в Viber, чи в Telegram-групу приєднуйтесь. Чим зможу, я допоможу. Про подарунки буду розповідати в кінці моїх відео. Що буде на подарунок, буду показувати, буду розповідати вже в кінці. Якщо по тарілочкам не звернеться, то вже домовились, віддамо в шпиталю. Ці тарілочки, що я вам показала в цьому відео, ну, звертайтесь, якщо щось кому потрібно, а якщо ні, то віддамо. І я хотіла, в принципі, ну, по предметам, що по нашим благодійникам пройтися, що, ну, це я вам вже сказала, що да, цей кавовий сервіс мені дістався від покійної свекрухи, я впевнена в тому, що вона б захотіла би, щоб, ну, чим буде він бути на горищі там лежати, там, чи десь в гаражі, так, якщо комусь потрібно. Тим паче я бачила, що в продажі він коштує десь е, около п'ятсот гривень. А це просто от, ну, подарую. Тому, ну, зараз, правда, Укрпошту доставка трошечки подорожчала, але все одно це не, не, не стоїмость цього сервізу. Він дуже гарний, новий, він не користований. І, до речі, цей кавник теж, ну, в ньому, в ньому тільки, от що я от побачила, це, ну, кришечка, я думаю, що вона не від нього. Хоча я не знаю, яка кришечка в нього. Дуже гарний кавник, то це від благодійника інстаграм-профіль Tiberius Vintage. І цей чайничок, посилання залишу внизу під відео, людина з великим серцем, давайте підтримуємо його підпискою. Щира подяка, що прийняли участь в проєкті. І, знаєте, я іноді говорять, і головний спонсор каналу, так от і у нас. Да? Головний спонсор спільноти «Мисливці за скарбами» – це ютуб канал «Барахолка в магазині». У власника є декілька каналів, на всі я надам посилання під відео. Хочу відзначити, що власник Віктор з великим серцем. У нього в магазині, до речі, знаходиться місто Кам'янське, Дніпропетровська область. Є полка спеціальна з безкоштовним посудом, який він виставляє для тих, хто потребує. Оце для мене дуже важливо. Віктор дає Безкоштовно посуд для шкіл, переселенців. Тому так і одразу відгукнувся на наш проєкт. Сказав, і в цей раз надав би більше, до речі, би предметів, але просто не влізло в посилку. Ну, що планували більше віддати. А, до речі, я, по-моєму, не показала вам, да? Хотіла просто відзначити. Ну, просто подивіться, от, друзі, яку красу от Віктор передає. Це ж нова, нова цукорниця. В, в прекрасному стані. Ви подивіться, яка вона білесенька. Раху, да, малюнок, да, деколь, але який він гарний. Дуже гарна цукорниця. Я просто, ну, чесно, я в неї прямо аж закохалась. Така вона мені гарна. І подивіться, які в нас цього разу Віктор передав дуже гарні чайники. Теж це полонне. Тут тільки що от видно, що де стояв. А так він білесенький, гарний, не корист... ну, може, і користувались їм, але він дуже гарно збережений. Дуже гарний чайничок. І мені ще цей теж сподобався, не, навіть незважаючи на те, що люстр, да? Але подивіться, яка деколь мила. Дуже мила деколь. Тут хоч і без е, клейма, але я вам хочу сказати, що він дуже в гарному стані. Хто потребує чайничок такий, такий, звертайтесь. Тому я хотіла подякувати Віктору, нашому головному спонсору, як то кажуть, він, ну, особисто від мене та від нашої спільноти. Дуже велика подяка. Я хочу всіх благ просто побажати, щоб в новому році, та й взагалі, щоб в житті у Віктору все везло. Бо такі люди, ви знаєте, я сама буває іноді думаю, я завжди навіть знаходжу якісь кошти. На дорозі я йду, я, ну, я іноді так думаю, я ж не думаю про це, я ж навіть не дивлюсь там. Я нещодавно знайшла, <laughs> взагалі лежить п'ятсот гривень. Думаю, ну що це? Просто на дорозі лежить, нікого немає взагалі, ну, дорога, да, для машин, ну, кому віддати? <laughs> Ну, так, ну, думаю, купила корму для собак, кормлю собак. Ну, я це про те, що люди, які займаються благодійністю, я впевнена в цьому сто процентів, воно просто йому повертається. Добро завжди повертається. Друзі, нагадую. А, тож давайте будемо вже трошечки, як то кажуть, розтягнула відео, вибачте, розшукуємо, кому подарувати оцю красу. Друзі, нагадую, по три предмети в одну посилку, наприклад, одна ваза, один чайник, одна цукорниця. Для чого це робиться? Щоб, ну, бо розумієте, що два чайника, ну кому потрібно два чайника? Якщо ми зараз кажемо про тих людей, які потребують, да? Ну, щоб просто всім досталося, як то кажуть. І тарілочок можна скільки завгодно, от скільки завгодно, от скільки хочете, скільки замовляєте, там, присилайте мені чи скріншоти, чи фото, в Телеграм, приєднуйтесь, там, присилайте, які вам сподобалися, я перешлю. І, ну, якщо не звернуться, то я вже сказала, да, озвучила, що віддамо в, в шпиталь.
Там заберуть. І наступне відео я покажу, які я подарунки собі зробила на Новий рік, що я придбала на каналі нашого благодійника Віктора Барахолка в магазині. І друге, чекаю в коментарях ваші думки з приводу нашої спільноти. Я була з вами відверта, тож і ви, будь ласка, будьте зі мною теж. І в мене не було такого бажання, знаєте, когось принизити. Тому я уникнула там назви каналів, там хто відмовився брати участь в нашому проєкті, чи прізвище. Мій канал створений взагалі не для цього. Вибачте, негативу не вистачає зараз українцям, то уникаємо його, я точно. І, друзі, зовсім забула похвалитись, що я отримала в подарунок від своєї підписниці. Мені прийшла посилочка. Мені прийшла посилочка. Подивіться, друзі, будь ласка, яка краса. Ви знаєте, як люблю Будди. Це тарілочка для е, колекціонування. І шість нових, нових. Подивіться, які гарненькі тарілочки Будди. Моя сім'я вже оцінила. Якщо чесно, ми вже їми користуємося. Це дуже гарні, вони нові. У мене донька любить дуже такий розмір, тож я хотіла подякувати Іночці, моїй підписниці. Я дуже люблю Будди, тому дуже мені було приємно. А дочка взагалі-то у мене трапезник з такого розміру тарілочок, то вона теж їй так сподобалась. Це листочка, я ж кажу, класні. А ще Іночка, моя підписниця, в'яже такі чудові серветки. І мені подарувала, так приємно, шлю Іночці великі слова вдячності. Іночка мене підтримує, дуже добра людина, я це відчуваю, просто відчуваю. Тож я хотіла побажати всього їй найкращого і її членам родини, всій сім'ї. І в мене такої краси, до речі, ніколи не було. Це я перший раз таку серветку тримала в руках, то я просто була в захваті. Отаке велике серце, велике-велике, я не знаю, як в мене <laughs> вийде. Просто хотіла передати. І дякую всім, хто додивився до кінця. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!